Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. І так, чи є у вас майбутнє з цим чоловіком? Думайте про нього і про вас. Тут скажу так, що чоловік буде щось робити в ваш бік, це одностайно, тому очікуйте. Добратись в мою групу Telegram. І зараз знижки на амулет 70%. Тільки на цей амулет, зайки, не прохайте, не умоляйте, на інші амулети були знижки, ви сиділи, кукували, потім вдруг вирішили, що вам щось треба більше. От зараз вам всім треба особисте життя. І так, цей чоловік, я бачу, значить, 6 чаш. Це говорить про те, що це або минулий чоловік, який згадує вас дуже тепло, або це взагалі чоловік, крім того, що він з минулого, це чоловік вам рідна душа. Тобто ви можете відчувати його красиву душу. Тобто душею ви його любите. І ви йому можете все через це прощати. Тобто це кармічний партнер з минулих життів, з яким ви вже колись кохалися, були щасливі, вийшли зустрітися тут. Але майте на увазі, іноді все ж таки вам карти кажуть про те, що так, ви знаєте цю душу, але в цьому втіленні ця душа має зовсім інше завдання, і вам цей чоловік може не підійти. І так, чи є майбутнє у вас з цим чоловіком? Двійка пентаклів, ви не знаєте, ви навіть сама поки що вагаєтесь і довгий час взагалі, чи хотіли б ви з ним бути, чи ні, як краще з ним, чи без нього. Аркан дурак, це про що говорить? Про те, що чоловік себе поводив по дураку, і зараз у вас чи пауза, чи кінець, подивимось. В будь-якому разі ви лежите і відпочиваєте, та він також, тобто нікуди нічого не рухається, тому що всі вже втомилися. А ті думки, які думаються, вони теж вже одні і ті ж по кругу, вже болісно від них. Таке майбутнє знов, поки ні. Чи є майбутнє? Король мечів. Так, це чоловік із минулого, він холодний зараз, він на вас дуже незадоволений, він би вам розказав, що як є. Так, у нього до вас претензій, вагон і тележка маленька, але колісниця, він до вас приїде, очікуйте, приїде, бо йому це потрібно. Так, бо ситуація вже дуже давно висить, і він до вас прийде з якимось подаруночком. Чекайте, він вас буде вражати по повній програмі. Причому карти кажуть, буде вражати довгий час, бо він хоче шанс взяти на відносини з вами. Так, і тут ви довго його, до речі, очікували. Ви імператриця для нього, ви для нього особлива жінка, це 100%. Але чи буде він робити для вас те, що ви хочете? Невідомо. Дивіться на його дії.